Ви згадували про те, що в 60-х роках був потоп великий.
Так, був.
Розкажіть, будь ласка.
Ну, то приблизно, по моїй пам'яті, десь 64-й рік. Була страшенна злива. Вона з вечора почалася і лила аж до ранку. От, то жили ми тоді на Островського 39, то з Островського 39 вся Оболонь було море. Все було покрито водою. По вулиці Крушельницькій вода текла на рівні вікон першого поверху, посередині вікон першого поверху такий потік води йшов. Тобто сплошним потоком текла вода. Ну і загинуло двоє людей в результаті того потопу, так як я пам'ятаю. Так люди говорили в той час. Після цього потопу то все місто, я от особисто ходив по місту і дивився, як вода стояла, по Крушельницькій видно було. Все було замулено, занесено брудом, занесено грязю, озеро переповнилося, перелилося, тут теж вся Оболонь була у воді. Був дуже-дуже великий потоп. Ну, все, що я можу розказати так.
На вашій пам'яті це єдиний такий пов'язаний з дощем, ну, надзвичайний випадок?
За моєї пам'яті це єдиний раз. Ні, були такі невеличкі, там, от, то, що на Київській показували десь в прошлому, позапрошлому році. Я весь час от показую там, то думаю, то не потоп, то так порівняно з тим от 64-й рік. То можна було би, знаєш, якби знати, коли моя сестра заміж вийшла двоюрідна, вже померла, то якраз сталося, по-моєму, чи не в день її весілля.
Угу.
Розумієш, це сталося. То я так запам'ятав, той потоп був дуже великий. То, по-моєму, із тих часів моєї пам'яті найстрашніший потоп був, ну і найбільша така катаклізма природня була за весь час в Тернополі.